Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми з вами спробуємо створити невеличкий мультфільм, використовуючи повідомлення. Що таке повідомлення та як з ними працювати, ми з вами вже розглядали на попередніх уроках. Коли один спрайт отримає повідомлення від іншого про те, що потрібно виконати деякі дії. Отже, який мультфільм ми сьогодні з вами створюємо? Увага на екран! Отже, ось такий ігровий проєкт ми з вами сьогодні будемо створювати. І для цього у нас є всі необхідні знання. Заходимо в Scratch Online, створюємо новий проєкт та будемо додавати персонажів. Персонажі ви можете обрати, кота я видалю, персонажі ви можете обрати ті, які вам подобаються. Я оберу їжачка і оберу ось цього ведмедя, який був. Для початку вони повинні розташовуватися обличчям один до одного. Тому ведмедя мені потрібно розвернути. Обираю ось тут напрям, обираю вид обертання зліва направо та повертаю його до їжака. Далі я перейду на сцену та оберу для неї тло. Тло ви можете завантажити будь-яке до вашої подоби, яке вам буде найбільш подобатися. Я оберу ось це тло. Перше тло я видалю і залишу лише те, яке в мене є. Отже, у нас є два персонажі, у нас є сцена. Суть нашого мультфільму буде полягати в тому, що наша сцена буде говорити спрайтам, об'єктам, що їм потрібно буде виконувати. Тобто сцена буде режисером і буде передавати повідомлення певним об'єктам. Тому для початку я буду працювати зі сценою. Мені потрібно обрати саме об'єкт сцена. Натискаю і переходжу на вкладку «Код». На вкладці «Код» я буду створювати скрипт для сцени. Тобто пишу сценарій, хто за ким буде говорити і які дії будуть при цьому виконуватися. Сцена буде надавати повідомлення нашим персонажам.
або запуск нашої програми – це коли натиснуто на прапорець. Коли натиснуто прапорець, наші об'єкти, наші спрайти повинні зникнути з сцени, тому що на початку проєкту їх немає. Тому сцена повинна сказати, що зараз ось мультфільм починається, історія починається. Я буду використовувати блок «Оповістити повідомлення» і додам нове повідомлення, яке буде називатися «Початок». Яке буде називатися «Початок». Ось так. Після цього я буду створювати наступні повідомлення. Повідомлення, які будуть стосуватися їжачка та ведмедя. Спочатку у нас, ми знаємо, з'являється їжачок. Тому створю для нього повідомлення, що з'являється їжак або їжачок. З'являється їжачок. Натискаю «Гаразд». Після їжачка буде з'являтися у мене ведмідь. Оповіщаю нове повідомлення про те, що з'являється ведмідь. Натискаю «Гаразд». Отже, коли натискаємо на прапорець, спочатку буде виконуватися перша команда «Початок», потім будуть виконуватися команди, які будуть ось в цьому блоці, а потім які будуть ось в цьому блоці. Але у нас зараз нічого не відбувається, тому що ми не прописали ті дії, які будуть виконуватися після того, як наші об'єкти отримають ось ці повідомлення. Тому переходжу на їжачка і буду програмувати перші дії, які він буде виконувати після того, як почнеться мультик. Для початку, коли їжачок отримає повідомлення про те, що зараз буде початок мультика, він повинен зникнути зі сцени, тому що на початку нікого не повинно бути. Переходжу на вкладку «Рух» і обираю ось тут «Сховати». Такий же самий блок я перетягну на ведмедя, тому що він також буде зникати після того, як почнеться мультик. Ось я натиснула, відбулася команда «Оповістити про початок» і виконалися дії. Да? Тобто їжачок отримав повідомлення про те, що початок мультфільму, і ми всі виходимо зі сцени, нікого немає. Далі у нас повинен з'являтися їжачок. Він буде з'являтися після того, як сцена дасть команду.
Отже, сцена нам після початку дає команду про те, що їжак з'являється. Переходжу на вкладку «Події», обираю, коли з'являється їжачок, він повинен десь ось тут в цих координатах розміститися. Але так, як ми вже запускали наш проект, то він зараз у нас прихований. Тому ось тут натискаю ось це око для того, щоб він з'явився. Переміщу його, наприклад, ось сюди. Ось тут він з'явиться. Для того, щоб це зробити, обираю вкладку «Вигляд», обираю команду «Показати» і показую в певних координатах. Так як я вже його перемістила, то мої координати відобразилися в блоці «Перемістити в X, Y». І далі він буде рухатися ось сюди, наприклад, на середину сцени. Для цього використаю команду перековзати одну секунду в координати, в які я вже розташувала свого їжачка. Після цього їжачок буде говорити про те, що йому сумно. Обираю «Говорити привіт» і замінюю на фразу «Як сумно в цьому лісі». Ось таким чином. Опісля він буде говорити, наприклад, якусь наступну фразу. Ви можете обрати ті фрази, які вам до вподоби. Фразу «погратися з кимось». Погратися б з кимось. Так, з великої літери погратися б з кимось. Після цього тестуємо, перевіряємо наш проект. Їжак з'явився і він говорить такі ось фрази. Після того, як їжачок з'явився, сказав свої фрази, з'являється ведмідь. Переходжу на ведмедя, обираю події. Коли сцена скаже, що так, можеш ведмідь з'являтися, коли він отримає це повідомлення, то він покажеться на сцені. Показати. І також покажеться в певних координатах. Так як ми запускали цей вже проект і він у нас приховався, да, коли прапорець натиснутий, то я повинна натиснути ось це око для того, щоб відобразити ведмедя на сцені. Переміщую його ось такі координати і обираю на вкладці «Рух» переміститися в певні координати. Далі він поковзає ось ці координати, обираю ковзати в певні координати, і буду говорити наступні фрази. Наприклад, «Привіт, їжачок». Наступна його буде фраза «Давай пограємо». Пограємо.
Після ви можете протестувати весь свій проєкт або якусь частину свого проєкту. Так? Далі їжачок повинен погодитися або не погодитися пограти. Тобто сцена повинна йому сказати, що зараз, їжачок, ти говориш, що ти погодився погратися. Тому переходжу на тло сцену і буду створювати нове повідомлення, оповістити нове повідомлення, яке буде називатися «Їжачок погодився погратися». Їжачок, натискаю «Гаразд». І після того, як їжак отримає це повідомлення, їжачок погодився погратися, буду говорити фразу «Давай, у тебе є яблуко? У тебе є яблуко?» Добре. Після того ведмідь повинен йому відповісти, чи є воно в нього, чи його немає в нього. Переходжу на сцену і складаю сценарій, що в нове повідомлення ведмідь говорить, що у нього є яблуко. Натискаю «Гаразд». І коли ведмідь отримає це повідомлення, що у нього є яблуко, так він повинен сказати, десь було у кишені. Так, десь було у кишені. Давайте перевіряємо, протестуємо, подивимося, що у нас з вами вийшло. І після цього виконується ось цей скрипт «Десь було у кишені». Після цього повинно з'явитися яблуко. Ось тут додаємо нове повідомлення, оповіщуємо, що у нас з'являється яблуко. Наша говорить, що зараз твій вихід. З'являється яблуко. Окей. Ми повинні додати, звичайно, новий спрайт яблука.
І написати для нього команду, що коли воно отримає повідомлення «З'являється яблуко», то тоді воно буде показуватися в певних координатах. Показати і розташуємо його ось тут, наприклад, в певних координатах. Ось сюди. Запускаємо і дивимося, що наше ж яблуко нікуди не щезало при початку нашого проєкту. Тому ось сюди нам потрібно додати команду, що коли режисер скаже про те, що початок нашого мультфільму, то яблуко наше повинно для початку хоча б щезнути. Тому переходжу ось тут, обираю повідомлення, коли буде початок, то яблуко наше приховується ось тут. Сховаю його. Запускаю, дивлюся ще раз. Зараз ми запрограмували так, що яблука дійсно у нас немає. І воно з'явиться після того, як сцена скаже «зараз твій вихід». Так, з'явилося у нас яблуко. Після цього, коли воно з'явилося, воно повинно рухатися до їжачка. Тобто ведмедь передав або кинув це яблуко до їжачка. Тому ось сюди додам команду ковзати, але спочатку переміщую яблуко ось сюди і додаю команду ковзати в певні координати. Після цього моє яблуко буде просто щезати. Ось так сховати. Запускаю і буду дивитися, як це ж все буде відбуватися. Після того, як моє яблуко щезло, да, начебто їжак його забрав, наш їжак повинен виходити зі сцени. Але, бачите, яблуко щезло, а їжак повинен виходити зі сцени. Для цього ми переходимо на сцену і говоримо про те, що створюємо нове повідомлення про те, що їжак іде. Їжак або їжачок виходить зі сцени. Їжачок виходить зі сцени. Гаразд. Коли їжак отримає ось це повідомлення про те, що він виходить зі сцени, шукаю його ось тут, то він буде переміщатися до краю сцени. Тому я ось так переміщу свого їжака, оберу вкладку «Рух» і переміщу його в певні координати, що він буде рухатися ось сюди, а потім взагалі він також зникне.
А потім взагалі він також зникне. Але є такий момент, що їжак зараз буде переміщуватися спиною. Тому зверніть на цей момент увагу і будемо зараз додавати команду, яка дозволить нам зробити це, бачите, не спиною. Хоча тут, бачите, більш доречно буде не переміститися в певні координати їжаку, а більше рухатися, ковзати, ковзати. Ось сюди змініть, будь ласка, на ковзати. І зробимо так, щоб він повернувся в певному напрямку. Повернувся в певному напрямку. Для того, щоб він розвернувся. Але коли ви будете змінювати напрямок, будь ласка, поставте ось тут позначку зліва направо і поверніть свого їжака ось так. Давайте подивимося, що буде відбуватися. І ми бачимо, що на початку нашого проєкту вже з'являється ось така прикрість в тому, що наш їжак виходить спиною. Тому ось сюди, на початок проєкту, коли з'являється лише їжак, додайте команду, що він буде з'являтися в напрямку ось в цьому, в напрямку 90, тобто в звичайному. І тоді у вас все правильно буде працювати. Запускаю свій проєкт і ще раз його переглядаю. Бачу, що з'являється яблуко і їжак мій іде, але чомусь також спиною. Давайте розбиратися. Ось тут залишилось чомусь 90, і ще раз змінюю на мінус 90. І ще раз змінюю на мінус 90 ось той скрипт. Він у мене автоматично чомусь змінився і дивлюся ще раз свій проєкт. Так, з'являється яблуко, їжак розвернувся і пішов разом з яблуком. Після цього обурений наш ведмідь кричить про те, що куди ж ти пішов. Тобто зараз буде вихід ведмідя, нове повідомлення, ведмідь кричить стоп. Наприклад, ось так. Коли ведмедь отримає повідомлення, що зараз йому потрібно кричати стоп, дивіться, після того, як їжак піде зі сцени, ведмідь отримає це повідомлення і буде виконуватися ось цей блок. Я додам говорити стоп.
Тобто він такий обурений наш ведмідь. І після цього наш проєкт завершується. Після цього наш проєкт завершується. Як можна вдосконалити цей проєкт? Ви можете додати звук до вашого проєкту. Як це зробити? Дивіться, тут є певні фрази, і їх можна записати за допомогою вашого мікрофону. Отже, зараз у мене виділений їжак, я переходжу на вкладку «Звуки», і в мене є за замовчуванням один звук. Я його видалю і буду записувати мікрофоном звук. Бачите, зараз у мене мікрофон працює. Коли ви зайдете сюди вперше, у вас запитає дозвіл на запис звуку. Ви дозволяєте, да, приєднання свого пристрою і записуєте. Отже, перша фраза, яку нам потрібно з вами записати, зараз переключусь на код, як сумно в цьому лісі. Так, буду її додавати. І так, звуки. І записую. Як сумно в цьому лісі. Зупиняю запис, і тут ви можете його трішечки збільшувати, зменшувати, можете прослухати, можете зберегти, а можете залишити той, який є. Переходжу на вкладку «Код», на звуки, і ось тут буду обирати «Відтворити перший звук». Я його поставлю перед самою фразою. Наступне, перейду на вкладки «Звуки» і буду записувати наступний звук. Погратися б з ким-небудь. Так, ось таким чином трішки зменшу, зберігаю, переходжу на вкладку «Код» і обираю ось тут «Код». Да? Після цього таким же чином ви можете записати звуки для ведмедя. Дивіться, я перейшла на ведмедя, обираю звуки і ось тут буду записувати звук для нього. Привіт, їжачок! Так, зберігаю цей звук і в коді буду додавати саме до ведмедя. Тобто ви вдома зможете самостійно допрацювати цей проєкт. Давайте ми зараз подивимося, що у нас вийшло взагалі. Але, бачите, ми далі звук з вами не дописали, тому немає ось цієї озвучки, але мультфільм продовжиться. Добре, ось таку анімовану історію можна скласти. Я вам бажаю придумати свою історію або повторити ось цю, яку ми щойно з вами розглянули. Бажаю вам вдалих проєктів та цікавої роботи. На цьому до побачення і до наступного уроку.